Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Ну, далі, як обіцяли, ми ще на початку програми обіцяли, що буде з нами Костя Грубич на прям- на прямому зв'язку.
Ну а ми, як і обіцяли.
А, Будемо говорити про сидр. Я впевнений, що ну, більшість дорослих людей точно хоча б раз його куштували, комусь подобається, комусь не подобається, але а, він існує, і причому дуже-дуже багато років вже.
Так, і в Україні сидр теж виробляють, але ті, хто є справжнім поціновувачем сидру, завжди дивувалися і казали, що щось тут у нас трішки не той сорт яблук, не такі стандартні.
Угу.
Ну і цю ситуацію вирішив виправити Юрген Крафтнер, який вже понад двадцять років живе на Закарпатті, у, у Закарпатті, там у нього рожи, родина, там у нього двійко дітей, там він заклав цілий великий садок. І тепер нарешті вирощує справжній той потрібний сорт яблука, щоб робити правильний сидр. Я сподіваюся, що е, Юрген нарешті щасливий.
Ну, ну і от якраз у Яблуневому саду у е, Нижньому Селищі, що за сімсот шістдесят кілометрів від столиці, від Києва, якраз перебуває наш Костя Грубич, і він зараз нам на прямому зв'язку. Сподіваюсь, все розкаже, покаже і, можливо, ми навіть аромат відчуємо.
Друзі, доброго ранку. Ну, сподіваюся, що попри все він все ж таки добрий, тому що ось подивіться на цю місцину. Колись тут, буквально п'ять років тому, тут були чагарники, тут був ліс, але силами сільськогосподарського кооперативу, друзів, вони це все поступово викорчували і розбили не садок, а цілий сад на чотирнадцяти гектарах. Тут страшенна краса, подивіться, які горби. І ось він, герой нашого часу, мій давній товариш Юрген е- Крафтнер. Розкажи, чому за це взявся? Чим не такий сидр, що продають в магазинах?
А, ну, тут питання в сидра, не тільки в сидра. Тут питання то, що ми, як ти і як я, ми віримо в тому, що буде майбутнє в Україні, що і тут буде майбутнє, що тут будемо жити добре, що наші діти, наші внуки будуть жити добре.
Але ж я знаю, що яблуні незвичайні оці.
Ми яблуни, яблуни тут не звичайні. Тут яблуни є звичайні наші старі е, закарпатські сорта, а є сорти специфічні, як ми привезли, як не про це. Це французькі сорти, вони дуже стійкі на всі хвороби, але іменно вони гіркі. Вони не смачні, вони квасні, але на сидр так повинно бути, щоб робити сидр.
І це так повинно бути.
Бо по сидру в Україні зараз дуже багато хто говорить, і навіть хто продає, але ніхто фактично, наскільки я знаю, не має відповідне яблуко.
Ви послухайте, як людина говорить, австрієць, яка українська мова. От приклад, як треба себе вести справжньому патріоту.
Ну, вибачте.
От Ось, ось ці мотузочки, що це означає?
Це означає, що ми хочемо, щоб наші споживачі вже скоро мали яблуко, бо наскільки це яблуко не хоче дуже рости вверх, він буде рости, рости, і він плоди не буде носити.
Пішли показувати е, продукти, тому що у нас стільки сьогодні сюрпризів заготовлено. Тут у нас буде е, е, там в Базелі Євробачення, а у нас буде Закарпатте бачення, тому що це знамениті гудаки, це колектив, який в десятому році був визнаний кращим фольклорним колективом. У нас залишається чотири хвилини. О, що на столі?
На столі є сік, сік е, яблучний із наших яблук, ви бачите, тут яблуки ще немає.
А оц, оце сидр.
Е, і це сидр. І це сидр поки що зроблено із старих сортів.
Дивіться, як, яка фантастика.
Тут.
Я привіз тобі з Дніпра від виробників очеретяних трубочок такий подарунок.
О, О, супер, дуже дякую.
Це якраз, я ж не знав, що, що так воно все збіжиться.
Ага.
Можна сидр через таке пити?
Сидр я не впевнений, але сік точно.
А сік точно. А що передасиш наступному крафтяреві?
Що? Ну, сидр, звісно. Сидр, поки що, да.
Добре. Ось пляшечку завтра віддам.
Да, так.
На, я, я знаю, вівчарям, вівчарям.
Можна і дві.
Так, давай з гудаками знайомити, тому що е, час – це золото.
Добре.
Е, друзі, от ми не бачилися з вами двадцять років. І ви знаєте, от в мене сумніви. Сьогодні ви ж знаєте, яка трагедія сталася в Білопіллі. Дев'ять людей загинуло. Як під час війни ви веселите народ? Ш- ш- як цю дилему вирішить?
Якщо мене персонально, то я вважаю, якщо ми, Україна перестане співати, це те, що чого добивається москаль, це, це його ціль.
І давайте вдаримо так, щоб вся Україна зараз о, надихнулася. У нас є майбутнє, у нас є гудаки, і у нас є такий прекрасний потенціал. Будь ласка.
Урвалася струна, що ми файно гула, удається то та дівка, що ми файна була. Удається то та дівка, що ми файна була.
Ви знаєте, у нас... Друзі, у нас зараз прямий ефір вживу. У мене зник зв'язок, але я знаю, що нам пора прощатися. Давайте побажаємо усім глядачам нашій студії, усім, усім українцям, щоб ми ніколи не втрачали надії, оптимізму, і ми обов'язково цю супостата переборемо. Як з такими людьми по-іншому буває? І про... такий акорд, щоб, щоб наші сьогодні на Євробаченні ще й виграли. Ми. Хвилюєтеся? Ми. Ви, ви. До побачення, друзі. Героям слава!
Неймовірне включення було.
Вдарте по, по цимбалах.
Особливо мене вразило, як Юрген на сопілці грав вправно на рівні з іншими музикантами. Надзвичайно яскраво, захоплююче, просто як маленьке кіно подивилися. Дякуємо за таку історію. Наш Костя Грубич, як завжди, знаходить особливих людей, особливі історії.
Костя просто а, кладязь цих історій, людей, знайомств по всій Україні. Фантастично, як він їх знаходить. Кожен раз чекаємо з таким нетерпінням, що ж там буде особливе. Кожен раз він все одно е, змушує нас дивуватися.